Ліусе, ходи до мене, обіймемося. Я такий щасливий, що ти повернувся, батьку. Дякую. Сподіваюся, у тебе не було проблем. Я чув чудові новини про твій випуск. Я такий гордий за тебе. Це все завдяки моєму братові. Він багато допомагав мені. До речі, вам не можна багато напружуватися, маркізе. Привітайтеся з принцесою та повертайтеся додому. Але ж це банкет принцеси Росіни, навіщо так поспішати? Тоді ви можете розважити себе невеличкою розмовою із нею, але не затримуйтеся, будь ласка. Вибач, Ліусе, мама просто дуже хвилюється за батька. Брате, скоріш ідіть привітатися з принцесою. Я трохи втомився, піду відпочину.